Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, які перешкоди для припинення війни в Україні. Що заважає припинити війну в Україні? Які перешкоди, щоб ця війна припинилась? Так, вибачаюсь. Давайте ще раз. Які перешкоди для припинення війни в Україні? Скажіть мені, будь ласка. Колесо фортуни, скоро все зміниться. Кінець вже скоро, кажуть. На майбутнє кінець війни вже вийшов. Ага, оце імператор, що він не буде правити. Тобто, дивіться, кінець війни, він станеться тоді, коли буде зміна влади, повергнут цей король. Коли буде в Росії зміна влади, тоді скінчиться війна. А так вона може довго ще тривати. Вісім кубків. Що колесо фортуни повертається само так, що війна буде закінчуватись, що вони об'являть оцей вивід військ, у них зміниться влада в Росії. Це все сворачується, це військові дії, це всі сворачуються, вже все кінець. У них інші там плани на майбутнє. Ось так. І на цьому всьому фоні ми будемо дуже отважно сражатися і вибивати їх з нашої території. Втрат буде ще більше у ворога. У нас також втрати, але у ворога теж буде дуже багато втрат. Так, що ще заважає припиненню? Ми дивимося, що заважає припиненню війни в Україні? 10 жезлів складності. Складності з захистом. Так, і ще жезлів, що так, що ця війна буде припинена. Все погане залишиться позаду. Повна трансформація. По Верховному суду. Буде Верховний суд. Всі, хто винен, будуть покарані. Башня для всіх, хто винен в цьому, в цій війні. Будуть покарані. Так, хорошо. Що ми прибираємо? Це в минулому погано все було, да? Заперечую. Це заперечую. Я прибираю всі негативні карти. Заперечую.
Заперечую. Тобто башня вийшла не для нас, башня вийшла для ворога. Там будуть якісь процеси внутрі країни, це призведе до припинення війни. Поки вони самі там якось не наладяться внутрі себе, вони не заберуть війська, вони будуть перти далі. Заперечую, заперечую. Складності заперечую. Це карта, що ми просимо допомоги і що треба вже цю допомогу надати і скористатись нею. Перекриваю. Хочу ще карту мир. Божого захисту і миру прошу. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню військових дій на території України, щоб війна скінчилась на користь України. По Верховному суду буде так і без жертв серед цивільного населення, щоб це було. Без шкоди для населення, без шкоди для військових України. По Верховному суду, да буде так і так буде. Вищі сили, прошу, також поверніть всі ракети, запущені по Україні, всі дрони ворожі, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконав цей наказ і хто збирається його далі виконувати. На їх домівки, на їх сім'ї, на їх голови. Поверніть всю цю зброю. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їх голови, на Росію, на росіян. По Верховному суду буде так, так буде без шкоди для мене і всіх мешканців України, та буде так і так буде. Буде так. Так, для тих, хто буде питати, коли кінець війни, є відео, коли кінець війни, там вийшло, що кінець війни буде в 24-му році. А зараз ми дивимося, що заважає, щоб ця війна скінчилась якомога швидше, які перешкоди. Розклад дуже вдалий, хороший розклад. Перешкод небагато. Щось будуть відбуватися, якісь процеси в самій Росії, що це прискорить завершення війни. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, дякую всім за донати і до зустрічі на каналі.